Вітаю всіх! Ось і настав останній зимовий місяць лютий. А як ви гадаєте, чому саме він так називається? Лютий. Так, тому що він хоч і останній зимовий місяць, але все одно він приходить до нас із сердитими вітровіями, сніжними заметілями. А від того ще його називають сніговій або вітродув. Є така приказка: ну і люті заметілі, під лютий полетіли. Лютий – це часто також пора великих сніжних заметів, а тому в давнину його ще називали місяцем кривих доріг. А ще лютий називали бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє усе одно лиш один бік, другий при цьому мерзне. Але яким би лютим не був цей місяць, весна уже не за горами. Тому говорять, лютий зиму видуває, лютневий сніг весною пахне. Лютий дволикий місяць і теплом приголубить, і морозом налякає. То січнем потягне, то березнем прозирне. І все ж лютий кінець зими. Пропоную вам створити аплікацію «Птахи біля гілки горобини». Для роботи нам знадобиться папір голубого, синього чи іншого відтінку за вашим бажанням, смужки червоного, жовтого та коричневого кольору, пластилін червоного кольору, дощечка для пластиліну, ножиці, клей, пензлик. Також нам потрібні будуть волога та суха серветки, чорний фломастер або олівець, ватна паличка, шматочок вати. Отже, починаємо працювати. Від коричневої смужки відрізаємо смужки більші і менші для гілочки. Викладаємо та приклеюємо їх так, щоб утворилась гілочка. Тепер малюємо клеєм китицю, а потім прикладаємо найтонші смужки. Ось так. Беремо смужку жовтого кольору і складаємо його навпіл.
Вирізаємо форму крапельки. Можна спочатку намалювати контур краплі олівцем, а потім вирізати, кому як зручніше. У нас має вийти дві ось такі жовті краплі. Це буде тулуб пташок. Так само робимо і з червоною смужкою. Тепер беремо коричневу смужку і складаємо її навпіл, а потім ще раз навпіл, тобто вчетверо. І так само вирізаємо форму крапельки, але меншого розміру. Це будуть крильця. Відкладаємо ножиці і заготовки. Ми будемо робити ягідки до нашої гілочки. Візьміть ватну паличку і, злегка вмочивши її в клей, поставте, промалюйте біля китиці крапочки. Це для того, щоб наші ягідки міцно тримались на папері. Коли клей підсохне, беремо червоний пластилін, відщіпуємо шматочки та пальчиком на дощечці скочуємо у кульки. Нам потрібно багато кульок. Клей наш підсох, і ми по одній кульці беремо і викладаємо наші ягідки. Та притискаємо. Щоб ягідка не прилипла до пальчика, перед тим, як притиснути ягідку, зволожте пальчик вологою серветкою. По одній викладаємо та притискаємо всі наші ягідки. Гілочка горобини у нас майже готова. Тепер викладаємо наші заготовки так, щоб утворилася пташка. Беремо спочатку тулуб пташки, змащуємо його клеєм і приклеюємо, а потім приклеюємо крильця пташки. Нашим пташкам не вистачає дзьобика, оченят та лапок. Беремо чорний фломастер чи олівець і домальовуємо ці деталі. Ось так. А тепер додамо снігу нашій гілочці. За допомогою пензлика чи ватної палочки над гілочкою малюємо клеєм крапочки. Відщіпуємо маленькі шматочки вати і прикрашаємо ними нашу гілочку. Ось така зимова гілочка у нас вийшла. Мені буде дуже приємно побачити ваші роботи. З нетерпінням буду чекати фото з гілочкою горобини та пташечками. До нових зустрічей!